Фінансове управління Мукачівської міської ради повідомляє, третього листопада дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України в другому читанні та в цілому схвалила Закон України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік. При цьому розмір мінімальної заробітної плати з першого січня дві тисячі двадцять третього року становитиме шість тисяч сімсот гривень. Та відповідно до постанови Кабінету міністрів розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду за єдиною тарифною сіткою становитиме на рівні дві тисячі двадцять другого року, а це дві тисячі вісімсот дев'яносто три гривні. Планування бюджету Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік здійснюється відповідно до окремих положень бюджетного законодавства, які діють під час воєнного стану та виходячи з реальних можливостей фінансового ресурсу. Пріоритетним надалі залишається забезпеченість видатками на оплату праці з нарахуваннями працівникам галузей бюджетної сфери, оплату комунальних послуг, які споживаються бюджетними установами, оплату медикаментів, продуктів харчування, пільгових категорій дітей, які навчаються в освітніх закладах Мукачівської міської територіальної громади та, відповідно, інші видатки. Що стосується стану виконання бюджету за січень-жовтень дві тисячі двадцять другого року, то слід відмітити, що до загального фонду бюджету надходження склали один мільярд чотириста вісімнадцять і два мільйонів гривень. Рівень виконання складає сто сім і вісім відсотків, понад план надійшло сто два і п'ять мільйонів гривень. В цілому, з початку року за рахунок коштів перевиконання обсягу дохідної частини по загальному фонду бюджету, як дохідну, так і видаткову частину було збільшено на п'ятсот п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Левову частку за рахунок коштів від перевиконання дохідної частини було спрямовано та розподілено на реалізацію заходів програм, які адаптовані під потреби воєнного стану. Що стосується стану виконання видаткової частини, то слід відмітити, що на сьогоднішній день і надалі фінансування видатків продовжуємо здійснювати відповідно до особливостей, особливостей проведення видатків в умовах воєнного часу, тобто в порядку черговості та пріоритетності. Внаслідок чого станом на перше листопада дві тисячі двадцять другого року як по загальному, так і по спеціальному фондах бюджету за головними розпорядниками коштів утворено кредиторську заборгованість.